Усім привіт! Сьогодні у нас буде зовсім нетиповий випуск, але поки пауза на городі, зимова така сплячка, я буду вам знімати більше про корисну здорову їжу і рецепти, звичайно. Тому сьогодні ми почнемо з штолена, так як це дуже зараз актуально перед Різдвом. Хочу з вами поділитися своїм власним рецептом. Я не претендую на звання найкращого рецепту штолену, але претендую на звання корисного рецепту штолену. Тому що ми знаємо, солодка випічка з великою кількістю цукру, білого борошна, вона не зовсім є корисною. Але як же ж залишити Різдво без чогось солоденького, смачного? Тому я вам даю свій варіант, здоровий варіант цієї випічки. Взагалі цей різдвяний кекс, пиріг, перші згадки про нього датуються чотирнадцятим століттям. Він походить десь, здається, Німеччина, Австрія, десь звідтам. В той момент це був пісний пиріг. Він складався взагалі з борошна, вівса і води. Десь в п'ятнадцятому столітті папа, мабуть, папа дозволив масло додавати до випічки під час посту, і саме до цього кексу. І туди почали додавати дуже багато масла. Мало того, що саме тісто додають масло, ще й потім зверху добре поливають маслом, для того, щоб він потім ще настоювався. Тому той класичний рецепт штолена, який ми маємо зараз, він трошки далекий <laughs> від того реального штолена, який був ще в чотирнадцятому і п'ятнадцятому століттях. Чому я обрала саме таку здорову версію? Тому що кожна їжа, яку ми споживаємо, вона має бути нутритивно для нас цінна і нутритивно корисна. Вона має містити багато всяких вітамінів, мікроелементів. Якщо ми обираємо борошно вищого гатунку, це біле, оброблене, воно по собі втрачає дуже багато корисних речовин під час цих всіх обробок. Тому я печу штолен саме на цільнозерновому борошні. Цільне зерно подрібнюється до такого дуже дрібного стану, і випічка теж на ньому йде смачна. Вона не така пухка, вона не так піднімається, як звичайно, вона кольору зовсім іншого, але вона залишається нам нутритивно цінною. Особливо у кого є дефіцити по вітамінам групи Б, бо саме в оболонці зернятка є ці всі вітаміни групи Б. Тому в кого є такі дефіцити, зверніть увагу на те, щоб додати в раціон саме цільнозернове борошно. Тобто, якщо ви споживаєте макарони, вони мають бути цільнозерновими, хліб цільнозерновий, випічку якусь робите, теж використовуйте цільнозернове борошно.
Починаємо ми з опари. Для опари потрібне тепле молоко, дріжджі і ложка цукру. Дріжджі у мене сухі, я купила собі живі, але в магазині моєму сільському мені продали протерміновано ще й з пліснявою. Тому використала сухі, які були. Краще обирати живі. Немає, можна використовувати сухі. Я добре, дуже добре цю всю масу перемішую і залишаю десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки не утвориться така шапочка у вигляді піни. Поки чекаємо опару, можна розтопити масло. Я не рекомендую використовувати мікрохвильові печі для того, щоб розтопити масло. Я просто набираю в кружку, потім ставлю це в гарячу воду і воно стає трошки рідшим. Для тіста не потрібно супер рідке. Достатньо просто, щоб воно було м'яким. Масло я завжди обираю домашнє. Якщо немає можливості, я купую вісімдесят два відсотки жирності, але перевірено на домашньому маслі воно завжди смачніше. Коли опара підійшла і утворилася гарна пінка, додаємо масло, яке вже трошки розтопилося, цукор, який лишився, яйце плюс жовток, борошно вищого гатунку, все, і частину борошна цільнозернового. Тоді добре це все вимішуємо вінчиком і аж тоді додаємо все інше борошно, яке лишилось, і дрібку солі. А далі продовжуємо замішувати тісто на столі. Чим довше ми його будемо вимішувати, тим краще і еластичніше, пухкіше воно буде. Далі відкладаємо тісто в миску і накриваємо рушником. Залишаємо десь на дві годинки, залежить від температури в кімнаті. У мене підійшло десь за півтори годинки. Наступним етапом вводимо горіхи та сухофрукти в тісто. Не варто сильно жмякати зайвий раз тісто, яке вже підійшло, тому акуратно вводимо. Горішки я подрібнила в блендері, сухофрукти я ще минулого вечора замочила їх у вині. Дуже важливо злити всю зайву рідину сухофруктів і краще навіть просушити сухофрукти на рушничку. Додаємо обов'язково цедру з апельсину, і я так акуратненько складаю конвертиком те тісто, трошки його розминаю. Підготовка так званої марципанової начинки залишилась поза кадром. Мені важливо, щоб все робилося швиденько і просто, тому я просто зблендерила кеш'ю разом з цукром. У мене вийшла така крихта, щоб була більш волога консистенція, потрібно просто довше блендерити. Я розкачала тісто, виклала десь на серединку і закрила тісто руками. Я сильно не приминала форму і далі ще відклала тісто, щоб воно настоїлось.
Цукат в рецепті у мене їх немає, я використовую сухофрукти, я їх вимочую від цукрів різних, в яких їх консервували. А цукати не використовую, тому що там дуже багато цукру в складі, і якщо цукру, це ще півбіди. Там зазвичай є різні цукрозамінники, які є шкідливими для нас, плюс барвники оці кольорові, і невідомо, з чого зроблена сама основна маса цукату. Бо якщо це дійсно з фруктів, це супер, там з ананасу, наприклад. Але часто це може бути щось зовсім інше і якась така незрозуміла субстанція для нашого кишечнику. Тому цукати я не використовую, використовую я сухофрукти, які є. Можна використовувати вишню сушену, журавлину, родзинки, курагу. Тут за вашим смаком, що вам більше буде подобатись. Те саме стосується і горішків. У мене були горішки кеш'ю багато, і я не купувала спеціально для марципану мигдаль, а спробувала використати горішки кеш'ю. І вийшло так само смачно. Ну, можливо, з мигдалем було б класичніші варіанти і в певній мірі там смачніші, але можна замінити будь-якими горішками, які вам смакують. Я собі обрала кеш'ю, бо вони у мене були. Сухофрукти я вимочувала у вині. За класичним рецептом у ромі, але я взагалі алкоголю не вживаю, немає безпечної дози алкоголю, пам'ятайте. Будь-який алкоголь, який ви споживаєте, він є токсичним для нашої печінки, взагалі для нашого всього організму. У мене було трошки домашнього вина, тому я замочила сухофрукти в вині. Класичний рецепт, в класичному рецепті вимочують в ромі. Ви можете, якщо у вас є ром, ви можете це зробити. Під час випікання алкоголь вивітрюється, тому його там не залишається і немає проблеми. В випічці можна десь там з'їсти. Звичайно, не, якщо це не заливається та випічка потім після випікання тим алкоголем. Хоча не знаємо, чи таке взагалі роблять. Тому, пам'ятаємо, немає безпечної дози алкоголю. Якщо ви хочете, можете замочити свої сухофрукти в ромі, воно дасть такого певного ем, особливого аромату штолену. Або ж ви можете замочити сухофрукти в апельсиновому соці. В рецепті є якраз шкірка апельсину, вона треться, цедра апельсину, і у вас лишається все одно цілий апельсин, якраз його можна використати на те, щоб замочити сухофрукти.
Далі залишаємо наш штолен в теплому місці на хвилин п'ятнадцять-двадцять. У мене він добре підійшов, правда, підійшов в боки, а не в висоту. І випікаємо приблизно сорок п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів, це вже дивіться по вашим духовкам. Далі, поки штолен теплий, змащуємо його маслом, можна відразу полити розтопленим. До речі, з такої кількості тіста вийшов один великий штолен, і на наступний раз я буду робити просто два маленьких, мені так буде зручніше. Для подачі можна прикрасити посипкою.
Для посипки я не обирала цукрову пудру, тому що цукру і так доволі нормально, я б не сказала багато, але нормально для солодкості, достатньо для солодкості в рецепті. Тому що є вже цукор в самому тісті, плюс в марципанах також є певна кількість цукру. І якщо ще зверху цукровою пудрою посипати, може бути трошки <laughs> забагато. Тому я посипаю цільнозерновим борошном. Це виключно для краси естетики. Я посипаю доволі мало, і якщо ви з'їсте там чуть-чуть дрібку якусь там борошна сирого, ніякої біди не станеться, тим більше, якщо воно цільнозернове. Дякую вам за увагу. Пробуйте, печіть, зберігайте собі рецепт. Надіюсь, вам такий формат відео теж буде подобатись. Повернуся до городу в, мабуть, лютому, коли буду висаджувати вже перці. Я вирощую сама свою розсаду, буду всі ці процеси вам показувати. А також ви можете написати в коментарях, які здорові рецепти, здорові альтернативи звичним вам рецептам ви б хотіли тут бачити.